Ця вишиванка – подарунок моєї прапрабабусі, якої я ніколи не бачила. Ця старенька вишита сорочка бачила чимало складних випробувань української нації. Я ровесниця своєї незалежної батьківщини. Живу на землі, дарованій Богом. За своє життя не знала, що таке голод. Хоча, коли вивчала історію своєї країни, не раз витирала сльози, а серце стискалось від болю. У непрості 90-ті про мене піклувалися мої батьки, ростили в любові, оберігали. У 2000-ні навчалась, здобувала вищу освіту. Незабутнім моментом було те, коли пережила Господню любов, коли повірила в Ісуса Христа, Спасителя. Пам'ятаю революції, війну на сході нашої країни і гарячі молитви за свою Україну. Нині в нас жорстока, жахлива війна. Гинуть не лише наші солдати, відчайдушні захисники, а й маленькі діти, їхні мами. Я частинка України. Мої молитви до Бога за припинення війни в моїй країні. Таких, як я, мільйони. Бажання мого серця, щоб мій народ схилився на коліна тільки перед Богом. Будьмо сильними в Бозі.